Змагалися разом зі своїми наставниками. До 130-ї річниці волейболу у Чудейській громаді відбувся спортивний турнір серед учнів та вчителів. Волонтери штабу «Українська команда» відвідали громаду на Буковині та підтримали молодь під час змагань. Подробиці далі.
Це команди складені і серед вчителів, і серед учнів. І взагалі в волейболі є така специфіка. Командний склад може бути 2 на 2, 4 на 4, 6 на 6. То сьогодні саме 4 на 4. Кожна команда складається з 4 спортсменів, це і вчителі, і учні.
Волонтери штабу української команди Чернівецької області підтримали ліцеїстів і передали їм в якості призів корисні та смачні сніданки.
Ця громада дуже активно бере участь у спортивному житті, дуже часто проводять різні спортивні змагання. Сьогодні ми приїхали на змагання відкрити цей турнір і передати діткам солодкі пластівці для підтримання їх здоров'я.
Вже 130 років цей динамічний, емоційний та захопливий вид спорту об'єднує мільйони людей по всьому світу, а також й учнів Чудейської громади, розповідає вчитель фізичної культури Георгій Фрунза.
У нас відбуваються традиційні змагання з волейболу серед вчителів та учнів Чудейського ліцею номер 2. Дані змагання присвячені, приурочені до 130-річчя від дня народження волейболу. Для нас це стимул проводити такі змагання, так як учні, ми відбираємо учнів для подальших змагань. Ми приймаємо участь в дитячій лізі, в чемпіонаті міста Чернівці, і дані змагання є стимулом, щоб учні залучалися, більшість учнів до цих змагань і щоб у нас в громаді розвивався спорт.
Волонтери штабу «Українська команда» відвідали ліцеїстів Чудейської громади під час змагань з волейболу, аби особисто підтримати їх.
Ми дуже часто приїжджаємо на такого роду заходи у цю громаду, оскільки вчитель фізкультури пан Георгій, він дуже активно бере участь у різних заходах, дуже часто нас запрошує, і ми з радістю приїжджаємо на такі змагання, оскільки спорт – це здоровий спосіб життя, і дітки долучаються до таких заходів, до таких змагань.
Нагадаємо, волонтери штабу «Українська команда» у Чернівецькій області від початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України проводять активну діяльність, щоденно допомагаючи як цивільним, так і військовим українцям. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.